Якщо ти хочеш навчатися сучасним інформаційно-вимірювальним технологіям, які пов'язані не тільки з програмуванням, але й з керуванням будь-яких технологічних процесів, тобі саме до нас. У нас в лабораторії представлено широкий спектр контрольно-вимірювальних приладів, які інтегровані в різні сучасні а, системи керування і вимірювання різних параметрів на виробництво. На ваших екранах ви можете побачити у вигляді представлення вимірювальної інформації у вигляді графіку температури е, теплового об'єкта і у вигляді програмних блоків, е, які студент самостійно розроблює і встановлює в залежності від програмного завдання. Тому, якщо ти хочеш навчитися всього цього і навіть більше, приходь до нас.